Останній тиждень червня в Україні подарує нам доволі комфортну погоду. Температура до +30 градусів і вище буде тільки на півдні та південному сході. На решті території сильної спеки не очікується. Дощів теж до кінця місяця практично не буде. Місцями лише очікуються невеликі опади та грози. У вівторок 25 червня у більшості областей стовпчики термометрів покажуть +23, +25. Тільки на півдні буде від +27 до +30. Практично у всій країні очікується невелика хмарність, а на сході, у Дніпропетровській, Полтавській та Сумській областях пройдуть дощі місцями з грозами. У середу 26 червня невеликі дощі ймовірні лише на крайньому сході. На решті ж території буде невелика хмарність і температура від +24 до +29 градусів. У середині тижня 27 червня температура підвищиться до +26, +29. Тільки місцями на північному сході буде від +23 до +26 градусів. А на півдні стовпчики термометрів покажуть +28, +31. У центральній частині країни та в Запорізькій області очікуються невеликі дощі. Перед вихідними 28 червня в Україні очікується переважно суха погода. Температура буде від +27 до +29, на півдні до +31. І лише на північному сході стовпчики термометрів покажуть комфортніші +25, +26 градусів. У суботу 29 червня на заході України місцями будуть грози. На решті території сухо. Температура в більшості областей підніметься до +27, +30, а на півдні та в районі Кривого Рогу повітря прогріватиметься до +32, +34 градусів. Завершиться червень сухою і практично безхмарною погодою. У більшості західних областей, на півночі України, а також місцями в центральній частині буде від +27 до +29. На решті території температура підвищиться до +29, +34, а місцями повітря прогріється до +36 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.